Вітаю всіх на каналі FUTURIO, на каналі розумних пристроїв для дому. Всі ці пристрої ви можете знайти в нашому інтернет-магазині futurio.com.ua. Сьогодні хочу з вами розглянути два цікавих пристрої, які працюють в екосистемі Tuya. Називаються Wi-Fi автоматичні вимикачі з енергомоніторингом та захистом. Виробник досить відомий в Китаї, має безліч сертифікатів, що можна подивитися на сторінки виробника. Одна модель називається TO-QSY1, друга модель називається TO-QSY2. Забіжу наперед, відрізняються вони дуже суттєво. SY1 – це просто дистанційний вимикач з енергомоніторингом. SY2 – це дистанційний вимикач з енергомоніторингом та захистом. Додатково в SY2 можна налаштувати ампераж, наскільки вам потрібно, від 1 до 63 ампер. Тобто, якщо вам не потрібно 63 ампера, ви можете поставити 32. Але зараз ми подивимося все це в додатках. Давайте подивимося, як виглядить. Маємо фізичну кнопку, яка нажимається, можна фізично вмикати, вимикати лінію. Маємо світлодіодну лампочку, яка показує режим роботи даного перемикача. Load – це ми підключаємо навантаження. Power – ми підключаємо 0 і фазу для живлення самого вимикача. Ось так він виглядить. Встановлюється на DIN-рейку, має зажим для фіксації. Давайте подивимося, як додається в додаток. Заходимо на Smart Life. Нажимаємо Додати пристрій. Ви бачите, включився пошук. Вмикаємо пристрій. От пристрій перейшов відразу в пошук, блимає синя лампочка. Як ви бачите, в додатку він додався. Якщо зразу пристрій не переходить в пошук, вам просто потрібно зажати фізичну кнопку і почекати, поки почне блимати синя лампочка. Заходимо в пристрій. Нас питає додати Wi-Fi. Далі. Бачимо, що пристрій реєструється.
Потрібно тут трошки зачекати. Ось все, він додався. Натиснемо "Завершити". Все. Ми бачимо перемикач. Ми бачимо температуру пристрою, загальну енергію, яка лічильника, і загальну енергію лічильника сьогодні, today. Тут ми можемо перемикати. Ось він вмикнувся. Або тут можемо перемикати. Вимкнувся. Ну, вмикнемо. Є меню Electricity, де ми можемо дивитися за будь-який день, місяць, рік, скільки використано було електроенергії. Також ми можемо встановлювати таймери та часи роботи даного вимикача. Час ми вмикання-вимикання. Вмикання перед восходом сонця і вмикання-вимикання після заходу сонця. Також циркулятивно він може працювати, вмикнути, вимкнути в будь-який час. Є меню налаштування. Тут ми бачимо, можна задати час в хвилинах, після включення якого вийде час і він вимкнеться. Тут ми можемо задати в relay статус, чи він буде пам'ятати після вимкнення електромережі йому вмикнутись, чи залишитись в тому режимі, який він був до вимкнення мережі, тобто memory він буде помнити. Також меню є налаштування світлодіодного індикатора. І саме цікаве, то, що ми говорили, чим відрізняється SY2 від SY1. Зараз ми, нагадую, тестуємо SY2. Те, що ви тут можете вказати. Тобто захистити ваше обладнання. Захистити від чого? Перше, від високої температури. Тобто, якщо перегрівається даний вимикач по причині, наприклад, досить великої потужності, на який він не розрахований, ви можете, до речі, вказати температуру спрацювання, даний вимикач вимкнеться. Далі, якщо потужність, яка проходить через даний вимикач, перевищує певну кількість кіловат, ви також можете вказати, вимикач вимкнеться. Якщо третій режим, якщо ампераж, при якому треба спрацювати, перевищує заданий, вимикач також вимкнеться. От те, що я говорив, він розрахований на 65 ампер. Ви можете вказати 32, 20, 45, скільки вам потрібно. І далі два режими: від перевищення напруги і мінімальної напруги. Тобто, якщо у вас напруга скаче, ви можете поставити якось 265 вольт, якщо буде 267, 266, вимикач автоматично вимкнеться. Якщо в мережі буде нижче, чим, в даному випадку 76, ви можете вказати 175, 180. Вимикач також вимкнеться, щоб зберегти ваші пристрої. От такий вимикач ви можете у нас замовити в інтернет-магазині. Завжди є в наявності. Підключається досить легко. Працює надійно. Ще раз хочу нагадати, до нас часто звертаються, в чому різниця. Різниця в тому, що це просто дистанційний вимикач з енергомоніторингом, тобто в SY1 є енергомоніторинг. Якщо у вас стоїть, наприклад, автомат звичайний, ви можете цей поставити після нього або до нього, як в залежності ваш щиток працює, і він буде керувати лінією. Але якщо у вас місця мало в щитку, ви можете замінити просто звичайний класичний автомат SY2 з усіма ступенями захисту, які ми тільки що розглянули. Все це працює дистанційно в додатку, як я й показав, ви можете вимикати, вмикати будь-де, коли, по графіку, таймерам, або ви можете сформувати в Tuya Smart додатку сценарій, за яких умов йому вмикатись і за яких умов вимикатись. Це також можна зробити дуже легко. Тому дякую сьогодні за розгляд. Хочу сказати, що в мене немає досвіду сильного електрика, тому якщо щось не так сказав, назвав, прохання поправити в коментарях, буду дуже вдячний.
Прошу підписуватись на мій канал, ставити лайки. А в наступному відео ми розглянемо також такі вимикачі, але з Zigbee протоколу. По Zigbee протоколу. Всім дякую, до побачення.